Я люблю, коли ми щирі, знаєш, все це так мило, так люблю двоє в квартирі. Декілька днів пройдуть за хвилину. Я люблю твоє все тіло, так люблю твої обійми. Всі поцілунки незлічені, ти пахнеш по-особливому. Я люблю твою присутність, дивлюсь тобі прямо в вічі. Коли посміхаєшся, я потрапляю у вічність. Ти не будильник, та я заведу. Я так люблю твою мелодію, твоя енергія, щось неймовірне, спільне бажання, ми спільно відверті, ми в поєднанні до самої смерті. Це нас не розлучить, кохання сильніше, притягує душі, шляхи зводить знову, розколює серце, коли ти не поруч, це так очевидно. І знову ми будемо тільки удвох. Я так люблю, що ти існуєш. Давай разом зробимо крок. Ти знаєш усе це про тебе, ти надихаєш далеко. Я відчув щось особливе, мене так тягне до тебе. Ти також відчула, ніби магніти, нас у легенях, водночас спокійно, поруч комфортно, сильні пориви на поцілунок, твій зовнішній вигляд, мій ідеал, здається малим, саме так уявляв. Чому ти ще досі закутана страхом? Твої почуття, твої бажання, все це нормально, пов'язані душі. Коли ми разом, ти також відчуєш, це не описати, слів не знайти, та ти ж розумієш, про що я. І навіть в дрібницях характерів ми ідеально підходимо. Я так люблю тебе, що божеволію поволі. Для кожного створено своє, і рідко трапляється мить. Загублені душі знаходять ту саму частину себе. Дозволім торкнутися, і буде гармонія. Слухайся серця, впевнено йди, все решту ілюзія. Я люблю, коли ми щирі, знаєш, все це так мило, так люблю двоє в квартирі. Декілька днів пройдуть за хвилину. Я люблю твоє все тіло, так люблю твої обійми. Всі поцілунки незлічені, ти пахнеш по-особливому. Я люблю твою присутність, дивлюсь тобі прямо в вічі. Коли посміхаєшся, я потрапляю у вічність. Ти не будильник, та я заведу. Я так люблю твою мелодію, твоя енергія, щось неймовірне, спільне бажання, ми спільно відверті, ми в поєднанні до самої смерті. Це нас не розлучить, кохання сильніше.